Цього року Україна святкувала 30-річчя незалежності. 24 серпня 1991 року Верховна Рада написала нову сторінку в історії держави, проголосувавши за Акт незалежності, чим прискорила розпад СРСР. Парадокс у тому, що ще протягом року українських держав формально існувало дві. Далеко в еміграції діяв уряд в екзилі Української Народної Республіки, яка понад 100 років тому проголосила незалежність, однак не змогла встояти під натиском ворогів. УНР мала свою конституцію і закони, систему органів влади, дипломатичні установи, військо, фінансову систему, символіку та свої війни. Шалене торнадо з революцій та переворотів у Росії, Перша світова і посеред всього цього українці, які протягом 4 років борються за свою державу. Давайте розбиратися, як виникла УНР, хто її очолював та чому вона не змогла довго проіснувати. Лютий 1917-го в Росії революція. Імператор Микола II відрікається від трону, а владу бере тимчасовий уряд. В Україні, яка на той час в складі імперії, розуміє, цей шанс треба використовувати. 17 березня ось тут, на Володимирській 42, у клубі «Родина» у Києві створюють Українську Центральну Раду на чолі з Грушевським. Київ проголошує перший універсал. Це такий правовий акт. Головний пункт – автономія України в складі Федеративної Росії. Однак з правом, цитую, самим порядкувати своїм життям. В Петрограді ж у відповідь називають УЦР сепаратистами. Хоча й присилають свого делегата до Києва, так проголошується другий універсал. Восени 17-го в Росії ще одна зміна влади. Її захоплюють більшовики на чолі з Володимиром Ульяновим, Лейбом Бронштейном та Йосипом Джугашвілі. Так, це їхні справжні прізвища. Ця трійця Україну від себе відпускати не хоче і прагне поставити своїх людей на керівні посади. Однак захоплення влади більшовиками, по суті, і підштовхує Центральну Раду проголосити третій універсал. В ньому вперше звучить назва нової держави – Українська Народна Республіка. Так, формально в складі Росії, але вся влада має бути за Києвом. Головні принципи в новій державі – розвиток демократії, права усім нацменшинам, скасування смертної кари, створення незалежного суду. Більшовики, які раніше визнавали право нації на самовизначення і навіть право українців на власну державу, оголошують Центральній Раді війну. Червоні захоплюють частину Східної та Південної України і проголошують Радянську Українську Народну Республіку зі столицею у Харкові. В умовах фактичної війни з Росією Центральна Рада 22 січня приймає вже четвертий універсал. В ньому території, які поза контролем більшовиків, оголошуються повністю незалежними. З'являються вже знайомі сучасні символи: синьо-жовтий прапор, тризуб, Вводяться карбованці, а згодом і гривні. Українська мова стає офіційною, а «Ще не вмерла України» виконують як національний гімн. 29 січня 1918-го одна з героїчних та трагічних подій в історії УНР, де рядки гімну «Душу і тіло ми положим» набувають чи нереального змісту. Солдати столичного гарнізону відмовляються захищати столицю під впливом ворожої пропаганди. Взяти зброю до рук зголошуються курсанти військової школи та добровольці студентського куреня. Близько 500 молодих хлопців зустрічають Червону армію, яка в кілька разів переважає їх чисельністю та озброєнням поблизу залізничної станції Крути. Понад 5 годин студенти стримують наступ, однак через брак боєприпасів та підкріплення червоних українці відступають. 28 полонених юнаків розстрілюють на місці. Захопивши Київ, війська Муравйова влаштовують червоний терор. Його жертвами стають офіцери, службовці українських державних установ, священнослужителі і звичайні кияни. Керівництво УНР евакуюється зі столиці та починає шукати союзників, і ним стає Четверний Союз. У Брест-Литовську УНР підписує мирний договір, і тепер військ воювати з більшовиками вистачає. Разом із союзниками українці звільняють свої території. Однак економічна та політична нестабільність підриває довіру до УЦР серед населення та еліт. І за допомоги нових союзників німців владу відбирає Павло Скоропадський. Він обирається гетьманом, а країну перейменовують із УНР в Українську державу. Щоправда, багатьом не подобається, що він залежить від німецького командування, а його політика стає авторитарною. Створюється директорія УНР на чолі з Володимиром Винниченком. Того ж 18-го вона повстає проти гетьманату Скоропадського, і УНР відновлюється знову. Ще не втомилися від постійних змін влад. Далі ще цікавіше. Після програшу у Першій світовій Четверного Союзу Австро-Угорщина розколюється на кілька держав і свого шансу не втрачає українське населення Східної Галичини. Там створюється Західноукраїнська Народна Республіка. Дивиться на все це сусідня Польща та оголошує з УНР війну, адже має претензії на ці землі. Львів просить допомоги у Києва, і 22 січня 1919-го стає днем проголошення акта злуки, який об'єднав обидві республіки. На фронтах же до поляків та більшовиків додалися ще й білогвардійці на чолі з генералом Денікіним. Вони відбивають у більшовиків південь України і захоплюють Київ. Головний отаман армії УНР Симон Петлюра називає це київською катастрофою.
Українці опиняються у трикутнику смерті. У 1920-му Симон Петлюра підписує з Польщею мир. Його ціна – частина українських територій. Польсько-російська війна закінчується миром, а українці залишаються без союзників. Останнє місце, де перебуває керівництво УНР та її війська – Волочиськ. Там українці домовляються із поляками про перехід їхнього кордону. 21 листопада 1920 року його перетинають кілька тисяч вояків та уряд УНР. Симон Петлюра сприймає це як таку собі перерву у війні і не дозволяє розпускати жодної військової частини. Однак цей день стає останнім в історії існування УНР як держави на території України. Уряд Української Народної Республіки існуватиме в еміграції у Тарнові, Варшаві, Парижі, Кісінгені, Мюнхені, Філадельфії та Торонто аж до 1992 року. Тоді правонаступником визнають державу Україна, а керівництво УНР складе свої повноваження.
Врочисто проголошуємо всьому народові України і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж 72 років поза межами України.
З рук останнього президента УНР Миколи Плав'юка перший президент вже України Леонід Кравчук отримає символи держави.